Влада дуже любить профспілки, що б там не казали. От вона могла купірувати, ну це типу відрубати майнового хвоста профспілкам, а конкретно Федерації профспілок, вже давно. Але вони люблять профспілки і відрубують по маленькому кусочку, ну так, рік за роком. І роблять лише це тоді, коли треба протягнути якісь поганські закони. От і цього разу знову піднялось питання: у профспілок забирають майно. Ну, яке воно профспілкове, кому воно приносить користь, крім тої верхівки профспілкової, то окрема тема. Але чому знову підняли це питання зараз? Та дуже просто. Два ключових питання. Перше, ви вже, мабуть, чули, це проект Трудового кодексу, де треба нагнути профспілки так, щоб вони не дергались лишній раз. А ще примусова накопичувальна пенсійна система, яка має обрізати частину заробітної плати легально працюючих працівників без будь-якої гарантії виплати їм не те, що там далекої пенсії, а взагалі будь-чого. Тому будемо обрізати далі.